Доброго ранку, мої любі бджілочки! Сьогодні до нас в гості завітала гарна дівчинка Наталочка. Вона вбрана в українську святкову хусточку. Наталочка, мабуть, нам хоче про щось розповісти. Уважно слухайте розповідь дівчинки та роздивіться її святкову хусточку, адже не дарма Наталочка така ошатна.
Вітаю вас, малята! Сьогодні, сьомого грудня, ми відзначаємо День української хустки. Хустка – це одяг, зроблений з тонкої тканини. Хустки почали виготовляти з давен-давен. Вони можуть мати квадратну форму або трикутну. Спочатку хустки були білого кольору, а згодом стали барвистими. Їх вишивали різнокольоровими нитками – червоними, синіми, зеленими, жовтими, іноді нитками чорного кольору, але тільки разом з червоним. Перш вишивали візерунки з геометричних фігур, а потім стали вишивати візерунки також з квітів, листя, птахів. Хустка – улюблене вбрання українок, адже вона робить жінок та дівчаток дуже привабливими. Хустку пов'язують на голову, шию, напинають на плечі. Хустка захищає голову і плечі людини взимку від холоду, а влітку від спеки, пилу, дощу, вітру. Хустка оберігає людину та захищає від усього лихого. І тому вона стала оберегом, і їй влаштували свято. І я пропоную всім матусям, бабусям та дівчаткам піти сьогодні на прогулянку у святкових хустинах, а також послухати вірші та пісні про хустку, адже їх складено немало. А тепер, малята, мені час з вами прощатися. До наступної зустрічі!
Подякуємо Наталочці за її цікаву розповідь та послухаємо пісню, яку написала до свята української хустки наш музичний керівник Маєвська Ольга Семенівна.
Хусточка барвиста, ти моя відрада, квітами та листом вишита до свята, зелененьким листом, голубим барвінком, сяє променисто, золотим відтінком, зелененьким листом, голубим барвінком, сяє променисто, золотим відтінком. Ниточок веселих я не шкодувала, ночі не доспала, шила, вишивала, зав'яжу пригарно, щоб аж заясніло, щоб козак поглянув, серце прикипіло, зав'яжу пригарно, щоб аж заясніло, щоб козак поглянув, серце прикипіло. Зав'яжу пригарно, щоб аж заясніло, щоб козак поглянув, серце прикипіло.
Про що співалося у пісні? Напевно, ви заслухались її чарівною мелодією. А слова пісні такі душевні. Пропоную вам, малята, слухаючи знову мелодію пісні «Хусточко», постаратися передати своїми рухами красу цієї пісні. Уявіть, як ви берете в руки хусточку, розглядаєте її, милуєтесь нею, накидаєте собі на плечі, одягаєте на голову, прогулюєтесь та радієте святковому дню.
Тепер вивчимо декілька рядків з цієї пісні. Повторюйте за мною, діти. Хусточка барвиста, ти моя відрада, квітами та листом вишита до свята. Молодці, малята! Ви добре порухались та вивчили слова. Ось і настав час малювання. Розімнемо наші пальчики та намалюємо гарну українську хустиночку.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти. Молодці!
Для роботи нам потрібна фарба, водичка, пензлик, серветка, аркуш паперу трикутної форми. Це буде наша хустинка. Спочатку ми будемо набирати жовту фарбу. Так, і малюємо коло. Ось так. Миємо пензлик, набираємо червону фарбу, будемо робити пелюстки для нашої квіточки. Ось так. Прикладаємо пензлик, повертаємо.
Миємо пензлик. Тепер будемо малювати лінії. Прикладаємо пензлик і рівнесенько проводимо. Ось так. З однієї сторони повернули і з іншої сторони. Ось так. Ось таку хустинку я намалювала.
Гадаю, малята, що ваші хустинки вийшли просто неперевершеними. Діти, а хто до нас приходив сьогодні в гості? До нас в гості приходила дівчинка Наталочка. А що Наталочка нам розповідала? Дівчинка Наталочка нам розповідала про свято української хустки. Хустка – це оберіг від усього лихого. Діти, а яку ми з вами слухали пісню? Ми слухали пісню «Хусточко». А хто написав цю пісню «Хусточко»? Пісню «Хусточка» написала наш музичний керівник Ольга Семенівна. Малята, а чи є у ваших матусь та бабусь хусточки? Так, у моєї матусі та бабусі є хусточки. Гадаю, що хусточки є і у всіх дівчаток. Тож вирушайте на прогулянку у цей святковий день та одягайте свої чудові хусточки. А ми будемо чекати фото дівчаток, мамусь та бабусь у святкових українських хустках та ваші діти малюнки. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!